І часто ми боїмося і не йдемо в реалізацію своїх цілей, не йдемо в досягнення своїх мрій, саме тому, що ми намагаємося все довести до ідеалу. А поки я не ідеальний або не ідеальна, поки я не маю шикарної фігури, поки я не маю достатньої кількості знань, поки я не маю достатньої кількості досвіду, я не йду вперед. І коли лише я доведу все до ідеалу, тоді я зможу там щось отримати. Лише тоді я там, не знаю, наприклад, я мрію про якусь роботу, лише тоді я зможу написати резюме і подати це резюме в ту компанію, в якій я хочу працювати. Ні. І знову ж таки, колись я почула дуже класну фразу з приводу того, що люди, які йдуть в проявлення, вони багато не навчаються. Вони, наприклад, якщо вони розуміють, що вони хочуть працювати в якійсь сфері певній, нехай це буде певний експерт, психолог, вони починають працювати вже. Це не означає, що з клієнтами вони починають працювати, да? А вже з собою працювати. І в моменті роботи з собою, наприклад, психологічною, людина починає розуміти, що мені необхідно додати оцих знань, мені необхідно додати оцих знань, мені необхідно оце доотримати. І вони в процесі доотримують, тому що лише в практиці ти можеш зрозуміти, яких складових тобі не вистачає. А коли ти просто набираєшся оцих знань, нагромаджуєш себе, знову ж таки, привіт, психосоматика, ти починаєш пухнути від того, що ти не ділишся зі світом. І тебе світ буде постійно, як, знаєте, макати в оце все, макати в не дуже приємні історії. Саме для того, щоб ти нарешті почав або почала собі дозволяти проявлятися і ділитися цими всіми знаннями.